Максим приніс розпаковку. Максим купив бабі відро. Давай, бабу, бігом.
Саша.
Я не Саша.
А хто ти?
Сандра Балок по отчеству втихаря. Давай. Розпаковка. Кажи, розпаковка.
Розпаковка. Боже, що це? Стакани намальовані. О, буде що мені стріляти. Розпаковка. Так.
Ні, то, що там тобі відро купили, то тобі пофіг. Ти взялася за кубик. Не можеш?
Що ти?
Максим, дай ножниці.
Чекай. Ой, рука. Ну, капець. Люди, я б таке у віки віков не робила.
Чого?
Так, а це
Так це ж я нарочно придумала розпаковки, щоб нам не розпаковувати.
Я так розпаковую.
Так ти розпаковуєш, не я з ногтями. А то мені в одному відео написали, які чорні ногті, бачите, розові.
Ну, може, відео чорні показалися.
Ну так в мене були в прошлий раз чорні. Не ногті, написав пазурі. То я для них переробила, зробила розові, щоб ой, очі їм не мулять. Мальчик, да.
А яке їхнє діло?
Ну,
Які ногті? Хоч срані. Люди все замічають. Люди, остановіться.
Та хватить, розпаковуй.
Розпаковую.
Максим, іди дивися, вони чи не вони? Максим. А ну, відкрий, покажи нам на камеру, що ми купили. А що такі маленькі, наче там важить треба, бляха, сало. Чого це дерьмо? Нам хоч ті прислали.
Я на них стану, вони тріснуть.
А ну, розпаковуй, тут відкрий.
Телефон
А що за програма там?
А я не знаю, там зараз будеш дивитися, скачувати. Hell.
Який ужас. Щас подивимося, скільки у мене процент жира.
Батарейка.
О, батарейки є, Максим, прикинь, тут навіть батарейки є. Розпаківуй. Такі веси з програмою на телефон. Буде показувати процент жира, процент води, процент м'язів і контролювати вагу буде в телефоні. Скільки раз ти будеш важитися, і буде показувати, якого числа ти важився, скільки ти важив.
Да, китайці.
Батарейки дали, диви, які прикольні, зато такі легенькі.
Китайці яйця.
Так, іди розберися з ними, потім будемо вішатися. Так, слідуюча посилка.
Положи.
Забирай, бо вона буде пакувати. Забирай батарейки.
Так, оце мені швабру.
А де спасибо?
Я просив?
Ну,
Це тобі.
Це тобі я взяла.
тобі, спорт.
Зачем?
Так тут, а ти будеш Ні, так я теж закачаю програму.
Я думав, ти собі взяла.
А тепер давай.
Оце мені шляпа.
Давай, тут так вообще бомба. Це для коридору я взяла. Комнати будемо Костіною мити.
Це, да, це.
Що, ще й треба і собрати?
Да. А що ти зробила?
Ну, не треба.
Давай, надо, зараз побач, як вона крутиться.
Ти думаєш, що я вмію робити?
Да.
Ой, твою мать, яка довга.
Так. А тепер давай цю штучку надінь. Якось. А тепер диви, а де тут ручки? На колесах все тут. А де ручка? А, ось ручка, ось ручка. Ось диви, сюди клади.
Царапать.
А тепер дивися, кнопочку цю одіжми, подожди, кнопочку одіжми. А тепер сюди клади. Подожди. Поможи. Вона має рівно стати. Рівно стать, щоб надіти.
Чекай, Саша. Опять нам брат прислали.
А може і не треба. А ну став. І тепер роби отак.
Закрить?
Ні, на що ти це зробила?
Та воно так стояло.
Дай сюди. Максим, поможи, іди сюди.
Та що тобі зараз її?
Надо, хочу подивитися.
Давай я заб'ю її.
Ні, мені треба, щоб вона рівно стояла. Ні, неправильно.
Ну так неправильно, я ж її не поламаюся. Да.
А тепер став сюди, коли буде вода, став. І тяни. Подожди. Тако, низ пускай. Тут вона намочила, а там вицідила.
Крутиш. А,
Поняла? Все, з цим розібрались. Іди, роби другу розпаковку. В тебе є швабра нова.
Все.
Панкейки Максим спік сьогодні сам. Згущеночка ще є у нас.
Ой, баба поміняла халат на зобрушку.
А де ти стала?
Саша, яка разниця?
Велика різниця, твоя жопа на пів екрана не дуже красива.
Та хай буде жопа, що це?
Це мої книжки, «Чорна магія».
Ну, покажи, як називається.
А зачем не казати?
Так. Два сигара. Малому взяла дезодорант, собі дезодорант. Чудо в пер'ях йогурту.
То сьогодні будемо вечором пити. Вибирайте, який будете випити. Мені оставите один.
Так, Творожок, то що наш. А де ваші банани ще?
Я не брала банани.
Такого.
А це тобі, бо ми з'їли. Один раз брали, другий раз брали, кажу, тепер бабі одну пачку.
На, що то щита.
То добре, це кабаносики. Попробуєш.
Кабаносики. А це м'ясо?
Я не знаю.
Ой, Господи. Ну, давай, на завтра тут Так.
Філе.
Філе.
Там крила, стегна, гомілка.
Це
І Ліндин хребет поділиш на два рази, бо подиви, який я великий хребет взяла. На два рази. Ні.
Ого.
Оце на два рази поділиш, бо вона його може подавитися.
І це що?
А, крила. По...
Да, тут м'яса вам кілограмів 3. Так, хай стоїть тут.
Все.
Все майже.
Так, тут уже залили. І заклали другий поверх. Тепер чекаємо кришу. Якось так. Ну да. <laughs> Файно.
Так, нормально?
Да.